Дух слова тяжесть. Не учили тебя, как где?
Спасение нашего главы
Уверен?
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки Веков.
сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю третю Великого посту, Хрестопоклонну та день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Благовіщенському храмі у районі Святошин міста Києва. Предстоятелю співслужили вікарії Київської єпархії, єпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами духовенство храму.
И вшед к ней ангел рече: радуйся, благодатная, Господь с тобою.
Благословенна ты в женах.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Ми, слухаючи слова про Пресвяту Діву Марію, про її життя, про її глибоке смирення, про її чистоту, любов до Бога і до людей, яким вона була наповнена, ми завжди дивуємося, як людина може досягнути такої духовної висоти. Часом нам кажеться, що духовна висота виражається в тому, що людина має бути яркою, так, стояти на голову вище всіх, щоб всі бачили її. Вона ну, має мати якийсь ну, вид достоїнства. А Пресвята Діва Марія була якби тінню. Вона ходила за Спасителем, коли Спаситель вже проповідував, вона ходила постійно за ним. І про неї нічого не сказано в Євангелії, майже нічого не сказано. Вона завжди була в тіні. Вона слухала те, що говорили, вона бачила те, що робилося. І все це складала в своєму серці. І завжди була смиренною, кроткою. І це от, смирення і кротості робить людину великою. Не надмінність, не таланти, які людина має, всі показує, а смирення, кротость і чистота. Це робить людину великою. Сьогодні Свята Церква <clears throat> вшанує, вшановує Святий Животворящий Хрест. Це свято, яке завжди звершується третю неділю Святого Великого Поста, коли в церкві виносять на середину Святий Животворящий Хрест і поклоняються йому. Це робиться тому, що вже пройшло три тижні Святого Поста, і людина вже трошки знемагає, ослабіває від цього воздержання, від боротьби з собою. А хрест пропонується людині, як коли для путника, коли вже втомляється, йому дають посох. І він з допомогою посоха опирається і йде вперед. І це є, оцей хрест є тим духовним посохом, який дається нам в руки, щоб ми могли далі йти цим шляхом поста і молитви, кінцем якого ми хочемо бачити світле і преславне Христове Воскресіння.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі. В особливій молитві, яка підноситься зараз у храмах Української православної церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Благовіщення святкується за дев'ять місяців до Різдва Христового, сьомого квітня за новим стилем. За вченням церкви, людина з'являється на світ у момент зачаття в утробі матері, а не в момент її народження. Слово «благовіщення» – це буквальний переклад з грецької мови слова «Євангеліє» – «добра звістка». Саме так називаються перші чотири книги Нового Завіту, найважливіші книги Біблії. Пророцтво про народження Спасителя світу відбулося як легкий подих вітру, непомітний для всього світу. Схиляючись перед силою віри Богоматері та її повною довірою до Бога, церква віддає Діві Марії першість честі серед усіх коли-небудь народжених людей. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Володимир Гангур, клірик храму на честь святих рівноапостольних Костянтина і Єлени у Подільському благочинні Києва. На диякона висвячений випускник Київської духовної академії Сергій Фарбатюк. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Благовіщення та поклонінням Хресту Господньому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом Благовіщення та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздравляю з праздником Воскресного дня, з праздником в честь Благовіщення Пресвятої Богородиці і з Хрестопоклонною неділею. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, яка стала вмістилищем невмістимого Бога, яка поєднала небо з землею, нехай Господь єднає нас один з одним в любові до Бога і один до одного і благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.